Здоров'я вам, мої шановні учні! Сьогодні у нас невеличке онлайн-заняття, де ми звернемо нашу увагу на поняття мішані числа. Ми вже із вами знаємо натуральні числа, це ті, що використовуються для лічби. Ми знаємо із вами і дроби, тобто це вираз, який показує частину від цілого. Але математика – наука багата. Наряду із натуральними числами і наряду з дробами у нас існують мішані числа. Що ж це за математичне поняття? Мішаним числом називається число, яке має цілу частину і дробову частину. Наприклад, запис 5,1 третя буде мішаним числом. 5,1 третя запис означає, що до числа 5 ми додали ще третю частину, 1 третю. Запис 1,7 буде означати, що до числа 1 ми додали дріб 7 дев'ятих. Вираз, в якому є натуральне число і дробове число, буде називатися мішаним числом. Отже, ще раз, кожне мішане число у нас із вами складатиметься із натурального, яке показує, скільки цілих ми узяли, і дробу 1, наприклад, п'ята. Читаємо так: 10,1 п'ята або 7,11 тридцятих. Як утворюються мішані числа? Які дії ми можемо виконувати із мішаними числами? Це теми нашого наступного уроку. Але сьогодні ми з вами ще розглянемо, як ми можемо із неправильного дробу утворити мішане число. Неправильні дроби – це дроби, у яких чисельник більше від знаменника. Якщо у мене є дріб 10 сьомих, то даний дріб є неправильним, бо чисельник більший від знаменника.
Для того, щоб перетворити мій дріб 10 сьомих у мішане число, нам потрібно згадати те, що ми вивчали на минулому уроці. А саме, що дробова риска означає ділення. Ми із вами запишемо дріб у вигляді частки 10 поділити на 7. Тепер нам із вами залишається виконати дію ділення у стовпчик. Поділимо із вами 10 на 7. 10 поділимо на 7. 7 число в 10 вміщається один раз. Беремо одиницю, 1 на 7 – 7, віднімаємо 3. 3 у нас із вами буде неповна частка, це залишок. 1, вибачте, 3 – це залишок від ділення. 1 число – це у нас буде ціла частина. Ціла частина. Нагадую вам, поки пишу, що все, що у нас із вами зараз на екрані, у вас повинно бути у зошитах. Тепер ідемо далі. 10 поділили на 7, 1,3 у залишку. Тому ми пишемо у виразі дорівнює. Неповну частку, це наша ціла частина, буде 1 ціла. Далі ставимо дробову риску. І тепер ми із вами остачу від ділення записуємо у чисельник. Це наша остача. Записуємо у чисельник, буде 3, а знаменник залишається той же самий. 1,3. Ми з вами перевели, перетворили наше мішане число, неправильний дріб у мішане число. Ну, давайте спробуємо іще раз. Я нагадую вам, що ви можете у будь-яку хвилину зупинити наше відео, звернути увагу на приклад, який ми розв'язуємо, і продовжити виконання і перегляд відео далі. Нехай у мене є неправильний дріб, ну візьмемо 45 третіх. Чи можемо ми із вами його перетворити у мішане число? Використовуючи властивості дробової риски, ми можемо з вами записати, чи буде у нас, яке число ми отримуємо. 45 поділимо на 3, у нас з вами буде 15. Дріб 45 третіх перетворюється не у мішане число, а у ціле число. Візьмемо дріб 63 других. Перетворимо його у мішане число. Для цього ставимо знак дорівнює і у зошитах виконуємо ділення 63 на 2. 6 поділити на 2 буде 3. Зносимо трійку, буде 1. Все. Одиниця на 2 націло не ділиться. 1 у мене остача від ділення, 31 неповна частка. Записуємо число, яке отримали ось тут. Це наша буде ціла частина. 31 ціла. Ставимо дробову риску. Тепер у чисельнику ми із вами запишемо остачу від ділення, тобто число 1, а знаменник залишимо той самий. Перетворимо у мішане число у неправильне. Так, поки що ще один приклад давайте візьмемо, ну, наприклад, 105 четвертих. Якби ми були з вами на уроці, ви б мені підказали, що для того, щоб перетворити, ми повинні поділити 105, поділимо із вами на 4. 10 на 4 беремо по 2, 8. 10 відняти 8 буде 2. Зносимо 2 на 4 не ділиться, 25. Підбираємо, у нас із вами буде по 6. Відняти 24. Залишається одиниця. І тепер ми записуємо наш результат.
105 четвертих ми перетворили у мішане число 26,1 четверта. Ось таким чином ми із вами виконуємо перетворення неправильного дробу, нагадую, у мішане число. Але можна виконувати дію і навпаки. А саме, ми із вами можемо навчитися перетворювати мішане число у неправильний дріб. Згадуємо, мішане число – це число, в якому є ціла частина і дробова частина. Мені потрібно перетворити дане мішане число у неправильний дріб. Використаємо так зване правило годинника. А саме, я виділю, діти, вам іншим кольором. А саме, ми 7 помножимо на 5 і до результату додамо 3. І результат запишемо у чисельника нашого дробу. Ще раз, ідемо за правилом годинника. 7 помножимо на 5 і додамо 3. Давайте внизу це для себе на чернеточці перший раз запишемо. 7 помножимо на 5 і до результату додамо 3. 7 на 5 – 35 і додати 3 буде 38. Отримане число ми запишемо із вами у чисельнику, а знаменник залишається той самий. Отже, ще раз, для того, щоб перетворити мішане число у неправильний дріб, нам потрібно використати правило годинника. Знаменник множимо на цілу частину і додаємо чисельник. Нехай у мене є дріб 7,1 третя. Перетворимо із вами у неправильний дріб. 3 помножимо на 7, 21, і додати 1 буде 22. І знаменник залишається той самий.
5 цілих, візьмемо наступне число 3 четвертих. Це мішане число. Ми його перетворимо із вами у неправильний дріб. 4 на 5 – 20. 20 додати 3 буде 23. А знаменник залишається той самий. Підсумуємо наш невеликий урок. Ми можемо із вами, діти, перетворювати неправильний дріб у мішане число і мішане число у, правильно, неправильний дріб. Тепер ви відкриваєте підручники і починаємо із вами так, працювати. Ви працюєте у зошитах, а я попрацюю на нашій дошці і виконуємо із вами завдання номера 773. Я буду виконувати по одному прикладу, а ви будете працювати далі у асинхронному режимі, тобто закінчуватимете розв'язання даного завдання. Номер 773. Перший приклад розв'язуємо із вами. Перетворюємо неправильний дріб у мішане число. У зошитах у вас номер 773. Перше завдання 9 четвертих. На аркушах або під низом ви ділите 9 на 4, тому що, щоб перетворити неправильний дріб у мішане число, нам потрібно виконати ділення в стовпчик. 9 ділимо на 4. Візьмемо по 2, буде 8 і остача одиниця. Тобто 9 четвертих у нас буде дорівнювати 2 цілих. У чисельнику записуємо одиницю, а знаменник залишається той самий. Ну і давайте ще один, поки я не перейшла друге завдання. 16 сьомих.
Перетворюємо у неправильний дріб у мішане число. Виконуємо дію ділення. 16 поділимо на 7. Візьмемо по 2, буде 14. 16 відняти 14 буде 2. Ділення виконуємо до того часу, поки остача у нас із вами буде меншою від дільника. Маємо із вами, що 16 сьомих дорівнює мішаному числу 2,2 сьомих. Далі ми із вами розглянемо номер 775. Ви завершуєте виконання попереднього приклада і працюємо над номером 775. Нам потрібно із вами записати частку у вигляді дробу і виділити із отриманого дробу цілу і дробову частину. Якщо у першому прикладі ми з вами виділяли цілу і дробову частину нашого мішаного числа, коли був дано уже неправильний дріб, то тут ми із вами зробимо наступним чином. На один крок буде більше. Отже, перша дія, у нас перший приклад, 10 поділити на 6. Запишемо частку у вигляді дробу. Згадуємо, що ділення у нас із вами означає дробову риску. Дробова риска в чисельнику 10, у знаменнику буде 6. Отриманий дріб у нас з вами є неправильним. Виконаємо ділення 10 на 6 у стовпчик. 10 поділити на 6 беремо по одиниці. 10 відняти 6 у нас вийде 4. І тепер записуємо, що 10 шостих буде дорівнювати одній цілій. Далі іде риска дробу, у чисельнику 4, у знаменнику 6. Ціла частина одиниця, дробова 1, дробова 4 шостих. Закінчую ставити урок на паузу і закінчуєте розв'язання даного прикладу. І іще один номер, який ми повинні із вами виконати.
Це номер 777. Тепер ми із вами повинні записати число у вигляді неправильного дробу, тобто виконати дію навпаки. Перед нами мішане число 2,4 сьомих. 2,4 сьомих. Згадуємо, що для того, щоб номер не забули написати в зошиті 777, для того, щоб перетворити наше число у неправильний дріб, нам потрібно скористатися правилом годинника. 7 помножимо на 2 буде 14 і додаємо 4 буде 18 сьомих. Ну і ще один, і будемо із вами на сьогодні прощатися. А решту прикладів ви доробите у зошиті, використовуючи підручник, не дивлячись на екран монітора самостійно. 3,5. Правило годинника перетворюємо із вами у неправильний дріб. 12 помножити на 3 буде 36. 36 додати 5 буде 41. Знаменник залишаємо той самий 41 дванадцята. На цьому, мої діти, ми закінчуємо із вами сьогоднішнє заняття. Нагадую вам, що уважно дивитесь відео, зупиняєтеся там, де вам щось не зрозуміло, а я чекаю, коли нам дозволять наші енергетичні умови проводити наші уроки. На все добре!